Потім, ну, о, якийсь голуб такий цікавий, де в цих в штанах. Чи в таких от, знаєш, як ці. Вон які у нього на ногах такі прикольні штучки. Такі от у нього, о, прям штани цілі. Вон які. Якийсь голуб такий непростий. Що ти йдеш сюди? Ну, покажи, який ти гарний. Непростий голубок. Пішов туди. Озвучка чатів. Ну, озвучка чатів, то ти ж казав, то є, да. Тебе ж така була озвучка. Тільки жаль, що вона тільки російською, да, озвучує тільки. Українською нема озвучки. А тут такий противний піскавий голос, то не хочеться навіть такої озвучки.
Еле-еле вибралася. Ми можемо заблудитися. Настільки, що навіть дитина не може вибратися. Не всі куди йти.
Адідасні. Що адідасні, я щось не зрозуміла. Так, це я виходила, було десь час, да? Значить, час десь 2 чи 3 години, може 3:30, да? Так, треба щось додому йти, ребятішки, щось це взагалі я вже загулялася. Все, підемо додому ще. Може, до середини парку хватить цього зарядки. То я зараз там засну на лавочці. Мені там приморило, жарко так вообще капець. Жара. Релакс парк у нас. Красота. З англійським акцентом. Російську з англійським акцентом, та ні, це вже взагалі буде перевод. Це перебор буде. Ти ж бачив, як ти перекладав мою українську мову, ти російський бот. Вон такі там очі виглядають. Там така цікава якась картина. Хтось таки викладав вже, треба було комусь. Фух. Жарень.
Ой, тут теж десь липа цвіте ще. Ось тут з цієї сторони класно. Класний вигляд. Так, підемо прогуляємося, ребятішки. Ще пару хвилинок. І йдемо додому. Тут висадили якісь, тут же тюльпашки були. Весною були тюльпашки. Висадили вон коліуси, якісь чорнобривці. Посадили їх і не полили. І вони засихають. Ой. Якийсь фонтан сухий, невеселий. Тут от була ця магнолія класна.